Карта бойових дій за період 24-30 травня. Контрнаступ почався з війни дронів та артилерії. Москва знову горить. Поки на фронті відносне затишшя, в очікуванні контрнаступу у повітрі над Україною та Росією розгорнулася справжня війна дронів і ППО, яка вже затьмарила масовані удари, які були взимку. Фронт: бій за Бахмут, Луганщина та Донеччина. Росіяни настільки виснажилися в боях за Бахмут, що за тиждень так і не зуміли відтіснити ЗСУ від південно-західного в'їзду в місто. Тож наші війська далі тримають оборону в районі перетину вулиць Чайковського, Корсунського. У самому місті окупанти проводять ротацію. Замість вагнерівців, які оголосили про відхід з міста, на їхні позиції заходять кадрові військові, а також ополченці, мобілізовані з так званих ДНР, ЛНР. Тим часом акцент активних бойових дій уже другий тиждень перенісся на південні та північні околиці Бахмута. Наші війська продовжують наближатися до Кліщіївки, проходячи по кількасот метрів за кілька днів. За словами бійців, які перебувають у гущі подій, до захоплення усіх панівних висот перед цим селом залишилося небагато. Із північного боку ЗСУ продовжують наступати в напрямку Берхів, намагаючись обійти її з обох боків. Окрім того, наші військові посилили атакувальні дії на трасі Слов'янськ-Бахмут з боку села Оріхово-Василівка. У разі захоплення висот, які розташовані на цій трасі, українським воїнам вдасться встановити артилерійський контроль над північною частиною Бахмута. На Луганщині активні бойові дії ведуться біля невеликого села Масютівка, що на північ від Куп'янська, а також продовжується один із найбільш затяжних боїв у цій війні у лісі на південь від Кремінної.